Сьогодні ми молимося за наших вояків і повторюємо: живи та міцній, українська держава! Вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Сьогоднішній День Незалежності продовжує ту традицію, яка в нас уже склалася попередні роки. Але як же він відрізняється від цих попередніх років? Відрізняється грізною атмосферою війни, такої близької до нас, про, про що учора нагадав і вибух біля Змійова. Нагадує пораненими і вбитими земляками, які повертаються до нас із фронту. Але водночас сьогодні ми переживаємо свіжість відчуття себе господарями цієї країни. І це нове несподіване відчуття, якого нам так бракувало попередні роки.
Перший раз за багато років ми покладаємо сьогодні квіти разом із владою Харкова. І хоча у нас є чимало непорозумінь ще із тими, хто належить до владних структур, і не випадкові були скандування люстрації сьогодні під час покладання квітів, але в той же час ми знаємо, що ми солідарні у найголовнішому – необхідності захистити нашу державу, нашу свободу, повернути на нашу землю мир. А мир починається у наших серцях. І як же це прикметно, що незалежність України прийшла до нас уже далекому дев'яносто першому році під час Успенського Богородичного посту, коли православні християни, готуючись до найбільшого річного свята Небесної Покровительки України, раз у раз звертаються до неї і пригадують головні миті материнської опіки Богородиці над Україною. Мабуть, не дарма те, що і знаком нашого війська від самого початку стала покрова Пресвятої Богородиці. Той символ безперестанної опіки Матері Божої над своїми лицарями, який принесли колись наші дружинники із Константинополя і подарували, зробивши одним з головних знаків української релігійності. Нам так бракує часом надійної матері поряд. І ось вона приходить до нас, нагадуючи про найголовніше, чого ми потребуємо сьогодні – духовної міці, відчуття солідарності, миру, який ми повинні утверджувати через долання власних амбіцій, через численні перешкоди, які існують об'єктивно і які накидають нам іззовні. Тож в ці дні ми не тільки просимо Бога про те, щоб повернув нам мир, ми дякуємо Йому. Дякуємо за ті випробування, які прийшли, бо це знак Його любові і довіри. Віри в те, що ми зможемо все подолати, але із Його допомогою. І хай материнська турбота і материнська порада Пресвятої Богородиці стане нам надійним дороговказом на цей нелегкий час, який допоможе нам пройти гідно усі випробування, перемогти, повернути ті частини української землі, які нині перебувають під іноземною окупацією або на яких точиться війна, і піднести уже у вільній Україні свій голос подяки до тих, хто ніколи не втрачав у нас віру. Пресвятої Богородиці і всіх святих землі української, які стали нашими заступниками на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх із святом!
Шановне товариство, харківці, українці, для мене велика честь сьогодні вітати вас з цим величезним святом. Величезним, не боюсь того слова, бо двадцять три роки тому, коли українці отримали незалежність, вони не знали, що з нею робити. Ну, були ми такі, потім стали незалежними, що з цим робити, ми не знали. Але подивіться, будь ласка, як змінилась за двадцять три роки Україна, як змінився Харків за ці роки. Ще в тому році ми могли бачити в Харкові свято червоної шмати. Сьогодні його немає. Це ми, це українці, це харків'яни, це ми робимо свою історію. Я щасливий, що я живу в цей час. Я народився в країні, яка мала назву Сири-Сири. І зараз я живу в прекрасній, красивій, сильній і могутній державі, яка обов'язково переможе. Я також маю честь передати вітання від нашого голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексія Миргородського, який сьогодні знаходиться там, в зоні АТО, який три місяці тому, отримавши повістку, не сказав, що я хочу якусь посаду, а сказав, я хочу йти туди, де я потрібен, там я потрібен. Я вчора з ним спілкувався. Все у них добре, нормально, вони на передовій, все у них є. Ворога б'ють, Луганськ перед ними. Здобудемо і Луганськ, і Донецьк. Ми допомагаємо сьогодні війську. Подивіться, будь ласка, яка кількість волонтерів, яка допомагає тим, що в них є. Це святі люди. Це святі люди, і вони заслуговують на це свято. Я ще раз всіх вас вітаю з цим святом. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!